Привіт! У житті багато цікавих запитань, на які можна отримати відповідь тут і зараз. Але є й такі запитання, на які дуже складно знайти відповідь. Це зумовлено тим, що можливості людей обмежені, хоч би як ми не намагалися їх розширити. І так, в нас це виходить. Наприклад, ми винайшли спосіб спілкування у реальному часі з іншою людиною на зворотній стороні планети. Це телефон або інтернет. Або ми можемо підіймати та переносити тони вантажів за допомогою підіймачів, вантажівок, потягів та інших засобів. А є такі питання, на які важко дати відповідь. Але я спробую. Тому зараз ви дізнаєтесь, чому чоловік та дружина розлучаються, хто вирішує, з ким залишається дитина після розлучення батьків, чому люди повинні старіти та чому люди повинні вмирати, та чи боляче вмирати, та чому люди плачуть, коли хтось помирає, що трапляється під час та після смерті, що таке рай та пекло, а також ви дізнаєтесь, хто такий Бог. А почнемо ми з першого питання. Чому чоловік та дружина розлучаються? Чоловік та дружина розлучаються, коли не можуть ужитися разом. Частіше за все, це сумна подія, бо коли чоловік з жінкою одружуються, вони планують прожити разом усе життя. Однак впродовж їх сімейного життя трапляється багато чого. По-перше, люди змінюються. Зміна – це нормальний процес, а після зміни люди можуть не так добре пасувати один одному. І сімейне щастя зникає. Ще сумніше, коли розлучається пара, яка народила дітей, тому що у такому разі розлучення впливає на ще більше людей. Багато дітей дуже важко переживають розлучення батьків. Дитина хоче бачити своїх батьків щасливими разом. Але життя не завжди таке, яким ми хочемо його бачити. Після розлучення дитина бачить одного із батьків рідше. Однак зміна відношень між батьками не означає безпосередньо, що батьки перестали любити своїх дітей. Важливо пам'ятати, що розлучення відбувається між чоловіком та дружиною та не відноситься до дітей. Часто діти вважають, що це їх вина, і якщо вони якось змінять свою поведінку, то їх батьки знову будуть разом. Однак розлучуються батьки не через вчинки дітей, а через свої власні.
А хто вирішує, з ким залишається дитина після розлучення батьків? Подружжя – це рівноправне узаконене партнерство, яке розривається судом, який і вирішує, з ким з батьків залишиться дитина. Суддя виносить вирок, мотивуючись благом дітей, але дуже добре, коли батьки разом з дитиною можуть вирішити, з ким буде жити дитина, і повідомляють своє рішення суду. Також іноді буває, що батьки вирішують спільно опікувати дитину. Це означає, що батьки розділяють відповідальність за дитину, та діти ділять свій час порівну між батьком та матір'ю. Однак, частіше за все, дитина живе з батьком або з матір'ю, а з іншим зустрічається у конкретні дні та години. Гаразд. А чому люди повинні старіти? Старіння – це частина життя. Кожна рослина та тварина має здійснити життєвий цикл, у котрому є початок, середина та кінець. Фактично, ми починаємо старіти з моменту нашого народження. Однак ми маємо на увазі те старіння, коли наш організм вже не в змозі рости та відновлюватися так, як до цього. Ознаки старіння виникають вже після 30 років. А після старіння людина вмирає. Як і усі живі істоти, це кінець. Остання частина біологічного життєвого циклу. Якби живі істоти не вмирали б, то з часом у світі не вистачало б їжі, води та місця для життя. Нові покоління рослин та тварин необхідні, щоб забезпечити існування життя на планеті. Усі форми життя безперервно змінюються, і нові тварини та рослини зі своїми унікальними особливостями, обумовлені комбінацією генів своїх батьків, можуть бути краще адаптовані до життя у нових умовах. Цей процес існує вже мільйони років і зветься еволюцією. Тож смерть, наприклад, близької людини, це завжди нелегко. Однак смерть – це природний супутник життя. Не бійся поговорити про це зі своїми родичами, якщо у тебе виникають питання. А що конкретно відбувається під час смерті? Коли наступає смерть, кров, котра переносила кисень до усіх клітин організму, перестає циркулювати. Усі мільярди клітин починають вмирати. Якщо наш головний мозок, який командує усім організмом, не отримує кисень впродовж 15 хвилин, то усі його клітини вмирають. Спеціальні апарати можуть допомогти нашим легеням дихати, а серцю битися, але жодна не зможе взяти на себе складні процеси нашого мозку. А чи боляче помирати? З огляду на те, що мертві люди не можуть повернутися та розповісти, Однак люди, які пережили клінічну смерть, наприклад, їх серце припинило битися, а потім знову почало, розповідають, що це не боляче, а навіть приємно, бо вони відчували умиротворююче відчуття спливання над своїм тілом. Вченим відомо, що коли в крові людини мало кисню, то людина відчуває ейфорію, тобто відчуття неабиякого щастя. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що помирати не боляче. Багато тяжко хворих людей зустрічають смерть як полегшення, яке збавляє їх від страждань, а також їх родичі можуть відчути полегшення, коли людина, котру вони люблять, перестає страждати і починають плакати. Але чому люди плачуть? Плач – це спосіб висловити сум. Одразу після смерті близької людини, коли втрата відчувається найгостріше, людей, що сумують, не втішає знання того, що вмирання – це природний процес, необхідний для усіх істот. З часом люди починають звикатися з втратою близької людини, і сум, викликаний втратою, затихає і йде. А ось куди відправляються люди після смерті? На це питання неможливо відповісти, не побувавши там і не повернувшись після цього. Майже всі світові релігії стверджують, що існування після смерті продовжується, що душа людини або його дух якимось незрозумілим чином продовжує існування після смерті тіла. Багато релігій стверджують, що життя на землі – це наче підготовка до життя після смерті, до життя з Богом у духовній реальності. А ось люди, які не сповідують релігію, вважають, що смерть – це остаточний кінець нашого існування, після якого нічого немає. Кожна людина обирає власну точку зору на це питання впродовж свого життя. А що таке рай та пекло? Це філософські релігійні концепції. Рай – місце, де душа воз'єднується з Богом, місце абсолютного щастя. Це сприймається як винагорода за доброчесне життя та слідування конкретним релігійним принципам. А пекло – це концепція місця страждань, куди після смерті відправляються душі людей, які вели грішний спосіб життя. Пекло – це духовне існування без Бога.
А хто ж такий Бог? Багато людей вірять, що Бог – це творець усього, що існує. Він усе знає та усе може. Найбільші світові релігії, як, наприклад, християнство, іслам, юдаїзм, стверджують існування одного Бога. Але деякі конфесії та релігії стверджують, що богів багато, а не один. А також існують люди, котрих звуть атеїстами. Вони не вірять ні у яке вище створіння, незалежно від його форми, тобто стверджують, що Бога немає. Чи існує рай, пекло та Бог? Науково це не доведено. А чи вірите у ці ідеї? Вирішувати тільки вам. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді. А у коментарях напишіть відповідь, на яке питання вам сподобалось найбільше. Це допоможе нам робити наступні відповіді для чомучки ще цікавішими.